Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо таблицю множення числа п'ять, таблицю ділення на п'ять, математика, другий клас. Роздивимося табличку, ми бачимо, що вона неповна. Давайте її відновимо. Як же отримали ці відповіді? п'ять помножити на один ми використали правило множення числа на одиницю. Якщо число помножити на одиницю, ми отримаємо те ж саме число. Наступні три приклади ми використали переставний закон множення, тому що ми вже вчили таблицю множення числа два, три і чотири. п'ять помножити на десять ми використали правило множення числа на десять. Для цього ми до числа п'ять дописуємо нуль, отримаємо п'ятдесят. У нас утворилася повна таблиця множення числа п'ять. Роздивимося її. Перший множник у нас однаковий, це число п'ять. Другий множник, кожний наступний збільшується на одиничку. А відповідь кожна наступна збільшується на число п'ять. Якщо подивитися знизу вверх, то ми бачимо, що другий множник, кожний попередній, зменшується на число один, а відповідь зменшується на число п'ять. Із таблиці множення числа п'ять можна скласти дві таблиці ділення. Складемо першу таблицю ділення, розділимо добуток на перший множник, а перший множник у нас число п'ять, і отримали таблицю ділення на число п'ять. Ділене наступне кожне збільшується на число п'ять. Дільник у нас однаковий, це число п'ять, а відповідь у нас збільшується на число один. Складемо іншу табличку, коли ми добуток розділимо на другий множник, у відповіді ми отримаємо число п'ять. Ділене збільшується на п'ять, дільник збільшується на один, а відповідь залишається та сама число п'ять. Використовуючи таблицю множення і ці якості таблиці, можна розв'язати наступні приклади. Якщо у нас є приклад п'ять помножити на двадцять, ми можемо розв'язати приклади попередній п'ять помножити на три. Ми знаємо, що попередній зменшується на п'ять, тому ми від двадцяти віднімаємо п'ять і відповідь буде п'ятнадцять. Наступний приклад у нас другий множник збільшується на один, а відповідь має збільшитися на п'ять, тому до двадцяти додати п'ять буде двадцять п'ять.
Відновимо наступні приклади. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. Попередній множник – це буде число вісім. Щоб порахувати відповідь, потрібно від сорока п'яти відняти п'ять, це буде сорок. Наступний множник буде збільшуватись на один, це буде число десять. Додаємо до сорока п'яти п'ять, і відповідь буде п'ятдесят. Наступні приклади отримали, використавши переставний закон множення. шість помножити на п'ять буде тридцять, тому що п'ять помножити на шість – тридцять. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять, тому що п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. вісім на п'ять дорівнює сорок, тому що п'ять помножити на вісім – сорок. дев'ять на п'ять дорівнює сорок п'ять, тому що п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. При, користуючись таблицею множення, можна розв'язувати приклади на ділення. Розв'яжемо наступний приклад. п'ятнадцять розділити на п'ять. Потрібно згадати, яке число помножити на п'ять, щоб отримати п'ятнадцять. Це число три. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. Отже, оскільки три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять, то п'ятнадцять розділити на п'ять дорівнює три.